Коли ж почався день П'ятдесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І нагло щинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні, від усякого народу під небом. А коли оцей гомін щинився, зібралася безліч народу, та й дивувалися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного.
Хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? Парфяни та мідяни та елеміти, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, і Фрігії та Памфілії, Єгипту й лівійських земель, край Кірени, і захожі римляни, юдеї й нововірці, критяни й араби. Усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими.
І всі не виходили з дива, і безрадні були, і говорили один до одного.
Що ж то статися має?
А інші казали, глузуючи.
Вони повпивались вином молодим.
Ставши ж Петро із одинадцятьма, свій голос підніс та й промовив до них.
Мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай вам оце стане відоме, і послухайте слів моїх. Бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня, а це те, що пророк Йоїл передрік. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки. Юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися. І на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також виллю від духа свого, і пророкувати вони будуть. І дам чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена – кров і огонь, і куряву диму. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перша ніж день Господній настане великий та славний.
І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів Ісуса Назарянина мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами, і тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас, як самі ви те знаєте. Того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим, ви руками беззаконників розп'яли та забили. Та Бог воскресив його, пута смерти усунувши, вона бо тримати його не могла. Бо каже про нього Давид: «Мав я Господа завсіди перед очима своїми, бо він по правиці моїй, щоб я не захитався. Тому серце моє звеселилось, і зрадів мій язик, і тіло моє відпочине в надії, бо не позоставиш ти в аду моєї душі, і не даси ти своєму святому побачити тління. Ти дороги життя об'явив мені, ти мене переповниш утіхою перед обличчям своїм.